Не дійшли згоди. На Донеччині молодик під час сварки вбив двох людей. Спочатку скандалив з тещею, а коли слів забракло, схопив залізяку і щосили вдарив по голові. Під гарячу руку потрапив і її син.
Кривава драма розігралася увечері на задньому подвір'ї цього будинку. двадцятишестирічний молодик прийшов до тещі, аби запитати лише про одне – чому вона руйнує його шлюб. Виникла сварка, потім розлючений гість схопив газового ключа і почав щосили бити ним сорокавосьмирічну господиню. Та так, що вбив, коли зрозумів, що в хаті є і її шістнадцятирічний син, позбавив життя і його.
Предварительная версия, он поссорился с супругой, своей сожительницей. Сожительница якобы сказала матери о том, что вот мать сказала: выгоняй его. То есть он пришел с ней разобраться. В итоге так вот разобрался, а невольным свидетелем этого оказался сын.
На закривавлені тіла першою натрапила дружина ката. Вона тривалий час намагалася додзвонитися до матері й брата, але марно. Тоді поїхала до них. Від побаченого ледь не зомліла.
За кухнею труба стоїть, там їх кочегарка, і котел стоїть для отоплення. Її там убито, а сина в хаті. Крові на трубі, на, на стінах, а тоді ж на полу і так спальня.
Нелюда затримали гарячим слідом. Він спав у власній оселі. Правоохоронці з'ясували, що вбивця вкрав з будинку п'ятсот гривень, які потім протринькав на гральних автоматах.
Розпочато досудове розслідування за фактом вмисного вбивства двох осіб за статтею сто п'ятнадцятою частини другої Кримінального кодексу України.
Наслідки звірячого вбивства. Дружина молодика тепер сама виховуватиме двох дітей, бо чоловіка вона навряд чи побачить.